Щорічно двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять воїнів, які віддали життя за незалежність країни. Цей день нагадує про високу ціну, яку ми заплатили за майбутнє України. Кожен вшановує пам'ять по-своєму, хтось покладає квіти, хтось іде на кладовище. В українських ресторанах з'явилась ініціатива «Стіл пам'яті», де віддають шану полеглим героям. У Чернігові до цієї акції долучились десять ресторанів, створивши особливу атмосферу, що об'єднує всіх у спільному прагненні пам'ятати та цінувати тих, хто пожертвував своїм життям за нашу свободу.
Цю акцію започаткувала Марія Грабар ще у дві тисячі двадцять третьому році на честь свого полеглого а, чоловіка Іллі Грабара. А, Це Грабар Foundation, називається «Стіл пам'яті». Кожен заклад в Україні робить стіл пам'яті на честь захисників та захисниць, які, на жаль, більше не зможуть прийти. Також під час акції ви можете вписати свого героя або героїню, неважливо, і таким чином вшанувати його пам'ять, і всі гості, хто буде приходити, також зможуть вшанувати і знати героя.
Такий метод вшанування важливий, тому що ми маємо пам'ятати цих людей, завдяки кому ми зараз з вами можемо тут знаходитись, які віддали своє життя за нашу країну, за наш спокій, за нашу незалежність.
На мою думку, ця ініціатива дуже важлива, тому що ми завжди повинні пам'ятати, завдяки кому ми маємо змогу відпочивати щодня в закладах і жити своє життя.
Це дуже гарна акція, тому що йде війна вже третій рік, а ми знаємо, що вона почалася з дві тисячі чотирнадцятого. Це дуже важливо не забувати, тому що ми бачимо за вікном навіть зараз у нас спокійно, дай Боже, постійні тривоги, але ми розуміємо, якою ціною зараз оце, цей спокій.
Загалом до акції долучились сімсот ресторанів по всій Україні. Основна ідея цієї ініціативи полягає в тому, щоб вшанування пам'яті полеглих героїв стало звичкою, адже поки ми пам'ятаємо про наших воїнів, вони залишаються з нами.